Значить, вчора близько п'ятнадцятої години лікар, закінчивши прийом, вийшла з кабінету і на стільчиках для очікування відвідувачів знайшла згорток з ковдрою. Коли розгорнула, побачила, що там немовлятко. Дитинку передали в акушерське відділення, неонатолог у нас працює. Оглянули, дитинка здорова, новонароджена, не більше доби, пуповина перев'язана ниткою, чистенька, у одязі, проглянули, оформили документи, викликали міліцію, соціальні служби, всі документи оформлені. Подальша його доля залежить, ну не залежить, а на соціальних службах. Це реєстрація дитинки, це оформлення статусу дитинки. Значить, народжена в домашніх умовах, тому що в лікарні зараз пуповину пережимають затискачем, а це дитинка народжена, ну, відносно дев'яносто дев'ять і дев'ять процентів народжена в домашніх умовах, тому що пуповина перев'язана е, шовковою ниткою.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група, е, з'ясували обставини. Е, з- Так було встановлено, що близько години дитина знаходилась сама без нагляду, допоки на неї звернули увагу і почали е, надавати необхідну допомогу. Дитина в памперсі, в чистих, в чистому одязі, в чистих пелюшках, е, з перев'язаною пуповиною. За попереднім висновком лікарів, е, дитина здорова. На даний час за вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ятою, частина друга, це залишення в небезпеці матір'ю своєї новонародженої дитини, якщо її стан не обумовлений пологами. Відповідальність визначена законодавством.